Я не можу побудувати своє ставлення до Fortnite, тому що я поіграв з Ромою Генієм, і він думав, що він мені, знаєш, зараз розкаже, як в грі все працює, і я ще сильніше захочу в неї грати, а він мені розказує, як все працює, я такий, за Боже.
<laughs> Розумію.
Я включаю Rocket League, все, Ром, пока.
Коротше, Рома first time user experience для тебе створив не дуже <laughs> виходить.
Ні, у мене був хороший first time experience, тому що я без Роми грав. І я ще поняв, коли ти починаєш грати, ти граєш, типу, у тебе ранг, і ти граєш тупо з лохами. Чувак, я перші battle royale я виігрував, я був пе- я єдиний, хто залишився, я такий, да я Fortnite, це і отак.
Дивись, отут тобі теж трошки інсайдерської інформації. Багато студій для новачків підсовують в перші ігри ботів для того, щоб ти виграв і залишився в грі. Вибач, <laughs> реально, я не хотів. <laughs> Трохи травмуюче, може бути, але це правда.
Я награв, Паша.
Та ти ахуєнно розвалив всіх ботів, Діма.
<laughs>
<laughs> Просто як краще.
А що? <laughs> А що, боти погано грають чи що?
Та ні, вони класно грають, ти молодець. <laughs> Просто чемпіон.